Раніше, коли я дізнавалася щось нове, я дуже швидко починала себе бити палицею за те, що я так не роблю. Для мене це аналогія, ніби ви ведете машину по швидкісній трасі. Ось ви ведете машину по швидкісній трасі, і навігатор вам запропонував швидшу дорогу. Так от, що я раніше робила? Я себе била за те, що я не на цій дорозі, я ще там, я ще на тій, я ще довше їду. А питання в тому, що тут потрібна порція реалістичності. Щоб з'їхати з швидкісної дороги, потрібно доїхати до певної розв'язки. Ви не можете просто вирішити і телепортуватися в іншу частину дороги. Так само в житті є теж таймлайн, і я навчилася приймати те, що зміна курсу потребує часу. І це дуже важливо, зміна курсу потребує часу. Поки ми доїдемо до тієї розв'язки, ще до неї є певний час. І іноді, особливо, якщо ви любите досягати, любите працювати, іноді час до кінця зміни курсу буде довгий.